Всім привіт! Ви на каналі Супер Максим. Сьогодні у нас дитяча Біблія.
Корнилій служив воєначальником у римській армії. Проживав Корнилій у місті Кесарії. І він, і вся його родина шанували Бога. Але вони не були євреями. Вони були язичниками. Корнилій побачив видіння. Ангел сказав: Бог почув твої молитви і знає, що ти допомагаєш бідним. Пошли своїх людей до Йопії і поклич звідти Петра, щоб він прийшов сюди. Корнилій так і вчинив. Наступного дня Петро стояв на даху будинку в Йопії та молився. Аж ось у молитві він побачив простирадло, що сходило з неба. Усередині того простирадла найрозмаїтіші тварини. Пролунав голос: Устань, Петре, заколи і їж. Споживати тих тварин євреям було заборонено. Не можу таке їсти, зізнався Петро. Якщо я кажу, що таке можна їсти, повторив голос, то значить, що можна. Саме тоді прибули посланці від Корнилія. Петро послухав їх і прибув до тієї Кесарії. До господи Корнилія завітали друзі, родина і багато охочих послухати слово Петра. У видінні Бог явив мені, що приймає людей усіх народів. Він послав Ісуса у цей світ заради спасіння кожного. Ісус Господь над усіма. Він зцілює хворих і звільнює одержимих. Його розіп'яли, та потім Він воскрес із мертвих. Кожен, хто вірує в нього, матиме прощення гріхів. Аж раптом Дух Святий зійшов на них так само, як і на інших у день П'ятдесятниці. Петро охрестив їх.
Запитання.
Чи показав Бог Петру, що приймає людей усіх народів?
Так.
Так чи ні?
Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Супер Максим, читайте Біблію. Всім па-па!